Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям за останню добу придбали три зарядні станції. Загальна сума 69 тисяч 700 гривень. Велика шана і подяка кожному, хто донатить. Тепер давайте попрацюємо. Користувачі Windows повідомили про масові збої «синій екран смерті» у лапках, пов'язані з програмним забезпеченням кібербезпеки. CrowdStrike. Так, якийсь всесвітній збій. Давайте подивимось, що це було, заради чого, навіщо і чи повториться ще раз. Масові збої, пов'язані з програмним забезпеченням. Звідки вітер дує? Першочергова ціль – це зняття якогось слою інформації. І це вдалося, це перше. Друга ціль, така паралельна, другорядна, підживитися фінансово. І це також було зроблено. Хто? Ну, в плані якісь підказки. Чи має Рашка до цього причетність? Ні, немає. Немає. Дивіться, якщо ми відповідаємо на питання «хто», то тут підказки такі. Ця організація має відношення до якогось клану, культу, секти. Це перше. І друге, регіон того, звідки це було зроблено, це Штати. Причому щось на букву П. Пишіть, що там на букву П є за Штати. Все, що можу вам сказати з цього приводу. Так, поїхали далі. Ірина Фаріон померла у лікарні. Про це повідомили у прес-службі Першого медичного об'єднання Львова. І тут ви писали, хто, навіщо, чи має Рашка до цього вплив. Ірина Фаріон. Хто на неї напав? Ні, давайте не так. Давайте чому. Тобто перша причина чому?
Вона дуже сильно перейшла дорогу чоловіку, який мав або має відношення до влади. І це від нього отака помста. Йому потрібно було, щоб він пішов, щоб вона пішла. Він постраждав через неї і фінансово, і своєю посадою. Це не перший замах на неї. Спочатку її хотіли задушити, але щось пішло не так. Чи знає вона того чоловіка, чи знала вона того чоловіка особисто? Ой, значить так, у нас тут є і заказчик, і у нас тут є виконувач. Значить, давайте так, я казала зараз вам про заказчика. Чи знає вона його, вона дуже добре знає його жінку. І саме через жінку вона мала з ним якісь контакти. А також вони були пов'язані грошима або роботою. Ну, а вдруг ця інформація комусь знадобиться. Так, поїхали далі. Великобританія надає Україні кредит 2,5 ярдів для закупки доларів, для закупки озброєння. Кредит на 15 років. Великобританія, кредит. Це якась повна єрундістика. Такого не буде, як написано. Бо причина та, що невідомо, що нам будуть поставляти за ці гроші. Або невідомо, як, знову ж таки, ці гроші будуть витрачатися. Тобто, кому це треба? Ну, ми з вами можемо здогадатися, кому це треба. Хто ніяк не нажреться. Гаряча фаза війни може закінчитися до кінця року, Зеленський заявив в інтерв'ю BBC. Він припустив, що після війни не зможе продовжувати виконувати свої обов'язки. Попросить дозволити бити по Росії у Великобританії без обмежень по дальності. Донат 200 гривень, дякую, молодці. І всі території можуть не відвоюватися силою. Сила дипломатії може допомогти.
Так, поїхали. Значить, мова йде про те, що до кінця цього року закінчиться війна. Мені, до речі, сьогодні такий хєровий сон снився, що танки рашистські в місті, в великому місті. Не дай Боже. Не дай Боже, до кінця цього року закінчується війна. Однозначної, 100-відсоткової домовленості, щоб влаштовувала кожну сторону, до кінця цього року не буде, але до кінця цього року ми розходимося в різні сторони. Тобто буде такий брейк, прозвучить, і хто куди піде. От хто куди піде, це ми вже з вами дізнаємося, я сподіваюся, від наших головнокомандувачів. Далі поїхали. Значить, ви писали про наступне. Ростовська АЕС, щось там сталося. І ви пишете, ви казали, що лікарні будуть забиті і ніхто не врятується. Відео так і називається. Хто не дивився, бігом. Лікарні будуть забиті, ніхто не врятується. І це не про нас, це про Рашку. Невже це воно? Давайте подивимось. Та загроза, яка є від Ростовської АЕС, наскільки вона серйозна для рашистів? Так, дивіться, тут полуправда, ну, як завжди, тут зрозуміло, полуправда, давайте так, напівправда. Оцією новиною вони прикривають якісь досліди. Чи вони небезпечні? Так, вони життєво небезпечні. Чи будуть повтори? Однозначно, 100% будуть. Що зараз вони перевіряють? Кількість ураженої території. Ну, типа, метраж, кілометраж ураження. Оце їм важливо, розумієте? 800 гривень донат. Які ви молодці, дякую. Отак. І ми з вами дивилися таке, що вони будуть на собі, на своїх людях, якщо їх можна так назвати, ставити якісь досліди.
Ну, нехай вони не прекращають це робити. Дякую. Так що у нас оголошується новий конкурс. Дивіться, які у нас лоти, які талановиті у нас і щедрі, і дуже з великою душею і серцем живуть українці поруч із нами. Брошки ручної роботи. Дякуємо дуже Надії Прокопівні, яка нам їх предоставила для розіграшу. Мотанка господиня, дивіться, яка красуня. Велика подяка Наталії Сергіївні. Золота прикраса браслет Максим Михайлович. Дякуємо вам. Позолочена голубка миру Яна Анатолівна. Велика подяка, низький уклін. Будинок, нічник ручної роботи. То просто чудо. Дякуємо дуже Олені Йосифівні. Та у нас гвоздь програми на даний розіграш – це справжній затрофеєний збитий підарський дрон. Навіть два. Так що отакі у нас суперпризи, я рахую. А далі умови. Значить, одразу скажу, якщо ви не будете писати номер телефону при оплаті, вказувати свої контакти, або якщо ви не будете кидати на номер адміністратора, який ви зараз бачите на екрані, ваш скрін оплати і ваше прізвище, ім'я, або якщо після розіграшу ви не будете відкликатися на мої прохання об'явитися переможцем, або ви будете писати, що мені не потрібні подарунки, тоді подарунків ні в кого не буде. Тож, давайте для того, щоб ми не тільки з вами займалися корисною справою, такою як збір грошей для нашої перемоги, а ще й трошки приємніше це робили, бо людям дуже приємно, розумієте, які це передають. Це ж, ну, не я купую всю цю історію, це люди передають, вони своїми ручками роблять, вони передають, щоб це було і корисно, щоб люди гроші поскидали трохи більше, і щоб було вам приємно. Тож, будь ласка, пишіть, бо я вас просто умоляю, пишіть ваші номери телефонів, коли робите оплату. В там примітках або в коментарях при оплаті. Так, тепер давайте про умови. Значить, окрім того, що має бути контактний номер телефону, бо потім не дочекаєшся ні від моно, ні від привату, щоб знайшли тих людей. Давайте далі про умови. А умови у нас будуть наступними. Донат від 50 гривень має право на виграш брошок ручної роботи. Обираються переможці рандомно.
І ви побачите той список рандомних переможців. Якщо не буде номеру телефону, ми просто спускаємось далі. Хто написав номер телефону, той молодець, красавчик, виграє. Далі, донати від 500 гривень мають змогу отримати, виграти, також рандомно будуть обиратися. Золотий тризуб, браслет, голубка миру і мотанку господиню. Тобто ці лоти. Та топ-донати. Друге місце топ-донату, тобто людина, яка трошки менше, ніж топ-1 скинула грошей, але саму більшу суму, окрім першого топ-донату, це буде будинок ручної роботи. То просто шедевр. І перше місце – це підарський ворожий затрофейний дрон.